Олександрійська громада втратила захисника 35-річного жителя села Головківка Андрія Котинкара. Загинув 23 квітня під час виконання бойового завдання у Бахмутському районі від отриманих поранень, несумісних із життям, пише Сергій Кузьменко на власній Фейсбук-сторінці. У бійця залишилися мати, дружина і донечка. Прощання із загиблим воїном відбудеться 4 травня о 10-й годині в Палаці культури Світлопільській. Поховають захисника на Головківському кладовищі. На Кіровоградщині 3 травня приліт у нафтобазу. Близько 3 ранку одразу три шахет герань 2 атакували нафтобазу в обласному центрі. Обійшлося без жертв, повідомив голова ОВА Андрій Райкович. Всі служби відпрацювали оперативно. Ліквідовувати наслідки прильоту почали одразу. Інформація про пошкодження уточнюється. Міська влада повідомляє про зміну виконання рейсу на маршруті номер 81 дріб4. На звернення членів дачних кооперативів із 3 травня перший рейс на маршруті номер 81 dріб 4 буде виконуватися з 7 ранку від площі Покровської в усі робочі дні тижня. Як це передбачено графіком руху до впровадження воєнного стану в країні. Волонтери координаційного центру отримали черговий донат від містян. На днях в нашому місті відбулися змагання з брейкдансу, організатором яких став керівник колективу «Original Breaking Battle» Дзюбенко Андрій. Участь взяли брейкери з міста Тернопіль, Харків Олександрія Кременчук. Під час змагань зібрали півтори тисячі гривень для зсу. Зібрані кошти передали координаційному центру волонтерів. Олександрійців та гостей міста запрошують на навчання по тактико-технічним характеристикам та збірці-розбірці автомата Калашнікова. Захід ініційований ветеранами спілки учасників бойових дій. Місце зустрічі 4 травня о 17.30 за адресою вулиця Діброви, 2. 28-30 квітня в Кропивницькому відбувся відкритий чемпіонат області з велосипедного спорту. Трекова програма у змаганнях брали участь сім команд: 154 спортсмени. Олександрійську дю США No2 представили 10 вихованців, тренерка-викладачка Валентина Іванина. Найкращий результат Олександрійців. А це третє місце у спринті Олімпійському показали юніори вікові категорії 2006 рік народження і старші Русоха Дмитро, Шевченко-Андрій та Лошиченко-Денис. Серед дівчат бронзу виборола, Калішевич Розалія. Категорії 2011 рік народження та молодші. 2 травня о 15.50 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в Олександрії по вулиці Дніпровській. Після прибуття на місце виклику було встановлено, що горить 5 метрів квадратних домашніх речей в приватному житловому будинку. О 16.37 пожежу було ліквідовано силами олександрійських вогнеборців. У четвер, 4 травня, більша частина дня буде сонячною. Температура вночі плюс 7, в день плюс 20. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стопчика.